Благослови, душе моя, Господа, благословен еси, Господи, благослови, душе моя, Господа, и вся внутренняя моя имя святое.
Добрий день, дорогі брати і сестри. Кожен з нас, мабуть, бажає, щоб Господь завжди слухав його молитви і виконував прошення. Але не всі ми думаємо про те, щоб мати милуюче добре серце, щоб піклуватися не тільки про себе, а й про ближнього, про підлеглого, про сусіда, про того, кому потрібна наша допомога, щоб мати милуче серце і смирення, щоб бути вірному Господу Богу, вірному нашій святій православній вірі. Отже, неділя четверта і седмиця п'ята після Святої П'ятдесятниці за православним календарем. 21 липня в цьому році неділя четверта після П'ятдесятниці, святкування явлення ікони Пресвятої Богородиці у місті Казані. Також це день пам'ять святого великомученика Прокопія, і в цей день шанується Піщанська ікона Божої Матері, що в місті Ізюм Харківської області. 22 липня в цьому році початок седмиці п'ятої після П'ятидесятниці, пам'ять священномученика Панкратія, єпископа Таврімнійського, і преподобного Гавриїла Афонського. 23 липня шанування покладення чесної ризи Господа нашого Ісуса Христа у Москві та пам'ять преподобного Антонія Печерського, Київського, начальника усіх руських ченців. В цей день шанується Коневська ікона Божої Матері. 24 липня спомин чуда великомучениці Єфімії Всехвальної, що ним православ'я утвердилося, та пам'ять рівноапостольної Ольги, Великої княгині Руської, у святому хрещенні Єлени.
25 липня пам'ять святих мучеників Прокла та Іларія, а також мучеників Федора Варяга і сина його Іоанна у Києві. Шанується ікона Божої Матері, іменована Троєручиця. 26 липня шанується собор Архангела Гавриїла, також пам'ять в цей день преподобного Стефана Саваїта. 27 липня за православним календарем Української православної церкви в цей день пам'ять апостола від 70 Акіли, преподобного Феофіла Київського Христа Заря Юродивого та преподобного Никодима Святогорця. В цей день місцево у нас шанується Єлисаветградська ікона Божої Матері. В цей недільний день за Божественною літургією ми слухаємо Євангелія від Матфея про зцілення Господом нашим Ісусом Христом слуги римського сотника в місті Капернаумі. Якщо ми уважно вивчимо цей євангельський уривок, ми зрозуміємо, що треба для того, щоб Господь почув і виконав наші благання, наші молитви. Ми бачимо, що римський сотник, начальник, язичник, мав смирення, мав віру, мав простоту, мав любляче і милуюче серце. Це ті властивості, котрі нас наближають до Бога і дають можливим Богу виконувати наше прохання. І сотник просив не за себе, а за свого отрока, юнака, за свого слугу. І як свідчить Євангеліє, Господь здивувався і поставив віру римського сотника у приклад своїм учням і усім його оточуючим. В цей недільний день за Божественною літургією ми також слухаємо Євангеліє від Луки. Цей євангельський уривок завжди читається, коли прославляється Божа Матір. І дійсно, хто не знає Казанську ікону Пресвятої Богородиці?
А вона явилася саме у цей день, 21 липня, з новим стилем у 1579 році у місті Казані.
Казань взяли 1 октября. Архиепископ Гурий получил от царя Иоанна IV особый наказ, чтобы татары были приводимы к крещению не страхом, а любовью. Сейчас это может показаться странным, но первыми крестились казанские ханы и их дети, потом мурзы и вельможи. Это воспринималось как духовная победа. Вскоре после победоносного похода Иоанна IV в Казани была обретена чудотворная икона, названная Казанской Божьей Матерью. Она стала покровительницей русского воинства. В Москве на Красной площади был воздвигнут в честь победы Покровский собор на Рву, известный всему миру как собор Василия Блаженного. А в честь чудотворной иконы здесь же, на Красной площади, Казанский собор.
Розповідаючи про православний календар на цьому тижні і згадуючи пам'ять преподобного Антонія Києво-Печерського, начальника усіх руських ченців, ми також згадаємо благословіння Божої Матері. Саме благословіння Божої Матері ігумен Афонського монастиря направив преподобного Антонія назад на свою батьківщину у Київську Русь, щоб він там заснував Печерську обитель. Із невеличкої печери над Дніпром, на Київських горах, в котрій молився священник Іларіон, майбутній митрополит Київський, почалася будуватися спочатку під землею Києво-Печерська лавра, котра стала благословенням Божої Матері, благословенням Святої Гори Афон, третім місцем особої присутності Божої Матері на землі, третім уділом Пресвятої Богородиці.
Преподобный Антоний был родом из города Любеча на Черниговщине. В монастыре на Святой горе Афон он познавал опыт монастырской жизни, оттуда был послан наставником на Русь со словами: «Будет тебе благословение от Святой горы, ибо многие чернорижцы от тебя имеют произойти».
Вся Киево-Печерская лавра произошла из маленькой пещеры, выкопанной священником Иларионом для уединенной молитвы. А потом сюда вернулся из Афона преподобный Антоний. Антоний не ходил по городам, не искал послушников, он просто поселился в пещере. И вскоре сами вокруг него стали собираться ученики. Когда число братьев достигло 12, выкопали большую пещеру, устроили в ней церковь и кельи. А это вот церковь Антониевская.
Да, в его имя названа, значит. Это XI век, значит.
Возможно, именно преподобный Антоний постриг в монашество Илариона, который стал первым из русских митрополитом.
А 24 липня за православним календарем ми згадуємо велику княгиню Ольгу, в святому хрещенні Єлену, бабцю хрестителя Русі князя Володимира. Це вона зробила свій великий вибір. Це вона поїхала до міста Константинополя і там прийняла святе хрещення. Це вона молилася за свого сина, котрий так і залишився воїном-язичником. Але її молитва, її благословіння Господь почув, і онук став хрестителем Русі.
Наставлял княгиню Ольгу в вере и крестил ее патриарх Константинопольский святой угодник Полиевкт. И он пророчески сказал: «Возлюбив свет и отвергнув тьму, благословенна ты между женами русскими, благословлять тебя будут сыны русские до последнего вроде». На честном кресте, врученном княгине Ольге, было написано: «Русская земля обновилась для жизни в Боге святым крещением, принятым блаженною Ольгою». Ольга объехала все земли Руси, неся народу Слово Божье и воздвигая кресты. От этих крестов исходили чудеса, и русичи принимали христианскую веру. Особо милостивой стала она к древлянам, которым некогда принесла столько зла языческой неистовой местью. Вот только сына своего Святослава обратить к Богу она не смогла.
І саме зараз, в ці дні, в нашому місті знаходиться чудотворна ікона святого князя Володимира з часткою його святих мощей, котра була привезена до нас з Києво-Печерської лаври.
В рамках святкування ювілею хрещення Русі. А ми, брати і сестри, будемо завжди пам'ятати, що Київська Русь – це є будинок Пресвятої Богородиці. І як в маленькій краплинці росі відображується усе сонце, так і в іконах Божої Матері відображується вона, Цариця Небесна. Цей казанський образ, особливий покров Божої Матері над Руссю, це і місце шанованої ікони, як наша Єлисаветградська. І ми будемо шанувати Божу Матір на честь ікони Єлисаветградська 27 липня. Запам'ятайте цей день. І будемо благати Божу Матір, щоб вона молилася до Бога і за нашу Єлисаветградську землю. Ангела вам Хранителя.
Благослови, душе моя, Господа, благословен еси, Господи, благослови, душе моя, Господа, и вся внутренняя моя имя святое Его.